Жабокрицька гімназія. Леся Данильчук. Стою на колінах, вмиваюсь сльозами. Стою на колінах, вмиваюсь сльозами. Не можу молитву сказати словами. Та ти насамперед усе, Господи, знаєш, і кожну сльозу з очей витираєш. Мій Боже, молитва моя не за себе, не прагну даремно тривожити небо. Усе, що потрібно, я, Господи, маю. За інших людей Тебе нині благаю. За тих, хто сьогодні в підвалах ночують, хто вдень і вночі страшні вибухи чують, хто вже призабув запах свіжого хліба, в кого від дому не залишилось і сліда. За тих матерів і батьків, які ніколи не поведуть своїх діток до школи, за доньку і сина, що плачуть ночами, бо вже ніколи не побачать ні тата, ні мами. Сьогодні, мій Боже, до Тебе молюся, за діда свого, за сиву бабусю, що дні доживають в холодній квартирі. Терпіти стареньким від горя не сила. Молюся й за тих, хто лишився родини, пішов захищати свою батьківщину, за тих, хто людей від поранень лікує, за тих, хто від вогню кожну душу врятує. Молитву ось цю я щодня в серці ношу. І милості, милості, Господи, прошу. Помилуй, утіш, підкріпи кожне серце. Спаси і збережи від тенет злої смерті. Зміцни, звесели, в кого руки охляли, навіть тих, що про тебе навіть не знали. Поклич за собою, дай справжнє прозріння. Нехай до кожного прийде Боже спасіння. Благаю, щоб не стверділи серця, щоб уміли прощати й любити уміли.
Хай кожна душа паде на коліна й пізнає, що в тебе є поміч і сила. Стою на колінах, тихенько шепочу. За інших людей тебе нині прошу. Нехай на небесах ця молитва полине. Помилуй, мій Боже, народ України.